Хроніки моди.
Андре Тан – майстер догоджати жінці. Сміливі шкіряні вбрання або витончені вечірні сукні дизайнер не боїться експериментувати. Що на нас чекає цього разу, побачите просто зараз.
Андре Тан точно на боці жіночності. Нова колекція дизайнера – ода елегантності. На щастя, тут немає надмірного шику, непрактичних вбрань та приторно-солодких деталей. Все просто та зі смаком. Дизайнер підтримав колег і до нової лінії теж включив немало шкіри. Причому не тільки чорної, а ще восени в шоурумі Андре Тана переважатиме білосніжний колір. Незважаючи на холодну та похмуру пору року, кутюр'є переконаний, ніщо так не прикрашає жінку, як світлі кольори, ніжні шовкові та мережевні тканини.
Все становится а, очень минималистично, минимализм в моде набирает все больше и больше оборотов. А, украшений блям-блям-блям-блям-блям камней становится все меньше. А, поэтому у нас, собственно говоря, в нашей последней коллекции очень мало украшений, не так, как мы всегда любим баловаться.
Взуття на високому підборі, кутюрні окуляри зі шкіри екзотичних тварин та дорогоцінних металів, а також лаконічна зачіска довершать образ осінь дві тисячі тринадцять, зима дві тисячі чотирнадцять.
Oh, hug him and squeeze him tight. Find out what you wanna know. If it's love, if it really is, it's there in his kiss.